Перші роботи на озброєнні ЗСУ, потужна бавовна в окупованому Маріуполі та як повітряні сили зі Storm Shadow професійне свято відзначають. А ще співачка Тіна Кароль тепер носить однострій, а в Україні зникнуть довгобуди та з'явиться доступне житло для військових і не тільки. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Вибухова бавовна в окупованому Маріуполі. Поки з України ненадовго пішла спека, в окупантів досі гаряче. Масштабна пожежа спалахнула в районі військової бази біля холодокомбінату. Палає гарно і, як кажуть, не просто так. Наші захисники продовжують розширювати свій арсенал озброєння і засобів розвідки і тепер використовують на фронті собак. Але не простих, а роботизованих. Сучасні технології допомагають у бою, наприклад, бійцям 28-ї окремої механізованої бригади, підрозділ якої проводить міські бої на торецькому напрямку. Сьогодні в Україні відзначають День повітряних сил. Саме ці героїчні люди захищають українське небо, і битва за нього триває й досі. Нашим льотчикам з початку війни вдалося знищити понад 8 тисяч повітряних цілей росіян. І сьогодні в честь свята у повітряних силах поділилися відео запуску ракет Storm Shadow по окупантах у Криму. Українці штурмують ТЦК. У Ковелі на Волині місцеві влаштували мітинг під воєнкоматом. Десятки людей зібралися з вимогою відпустити хлопців, яких зупинили на блокпості і забрали до ТЦК. Протест тривав до ночі і, як пишуть, хлопців у ТЦК вдалося відбити. Але мітингарі не розійшлися навіть після цього. В хід пішли шини і дорожні знаки. У Волинському обласному ТЦК та СП інцидент вже прокоментували. Кажуть, що їх працівники діяли суто за законом і дотримувалися процедури. А те, що почалось потім під стінами ТЦК, ніщо інше, як провокація, і ноги у неї ростуть з Росії. Мовляв, конфлікт підтримувався та спрямовувався у необхідному руслі російськими спецслужбами через відповідні інформаційні системи, і все це з метою дискредитації влади і мобілізації. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях, обговоримо. Лихоманить протестами і Великобританію. Там напередодні пройшли десятки мітингів ультраправих. Вийшли на вулицю протестувальники через вбивство трьох дівчат в танцювальній школі. Їх прямо на уроці зарізав невідомий хлопець. Мітинги розпочалися ще у вівторок, але станом на зараз, схоже, досягли свого піку. Їх вже встигли охрестити наймасштабнішими протестами десятиліття.
Протестувальники зійшлися з мігрантами та антирасистами, кидали пляшки з вибухівкою і фаєри, грабували магазини, били вітрини та нападали на поліцейських із цеглою. Внаслідок сутичок і підпалів заарештували більше сотні учасників акції. Боялися перенаселення через людей, а вийшло, що треба було боятися через тварин. Китай довго проводив політику однієї дитини і намагався контролювати народжуваність у країні. Тепер ситуація змінилася і народжувати треба, але громадяни не дуже в тому зацікавлені. Натомість у Китаї цьогоріч кількість домашніх тварин перевищить кількість дітей віком до 4 років. Наприклад, у 2017 році в Китаї було 90 мільйонів дітей до 4 років, а домашніх тварин – 40 мільйонів. Цьогоріч цифри зрівняються до 58 мільйонів. А до 2030 року в Китаї буде понад 70 мільйонів міських домашніх тварин і менше ніж 40 мільйонів дітей віком до 4 років. Тим часом звичайні українські кози настільки соціалізувалися, що тепер рогаті самотужки ходять в супермаркети. Козел прийшов у магазин у Горохові на Волині, але подивитись ціни на молоко не вдалося. Цапа вигнав охоронець. Соціального житла в Україні стане більше. У Верховній Раді планують збільшити квартирний фонд за рахунок так званих довгобудів. По всій країні таких нині більше тисячі. Зараз в Україні напрацьовують нове житлове законодавство, яке має забезпечити право на омріяні квадратні метри кожного громадянина, який цього потребує. В законі буде прописаний і чіткий механізм соціальної оренди за вартістю нижчою за ринкову. Нове житло в першу чергу планують пропонувати військовим та українцям, які через російський терор опинилися на вулиці без даху над головою. Однострій замість концертних костюмів. Співачка Тіна Кароль продовжує освоювати військову справу і проходить вишкіл з ветеранами Азову. Раніше вона ділилася, що отримує базові навички військової підготовки та тактичної медицини, і її навчання продовжується. Навчитися тримати зброю вона вирішила, бо не хоче почуватися безпомічною і мати змогу бути корисною своїй країні. А поки українські жінки шукають шляхи, як бути корисними на фронті, російські чоловіки, навпаки, намагаються втекти з армії за будь-які гроші. Солдати Збройних сил Росії масово почали збирати на хабарі, аби дати на лапу своїм командирам. І все це, аби бути визнаним непридатним і полишити зону бойових дій якомога швидше. Хто і за скільки тікає з лав армії окупантів, розкажемо у сюжеті.
Росіяни масово списуються з армії за хабарі. Про це свідчать перехоплення та дані української розвідки.
Дымком говорил, что он что сможет отсюда выдернуть.
Да.
Ну вот сейчас по Афгану решаю вопрос с Донцом. Если Донец Афгана забирает, то и пускай тогда этот товарищ меня тоже выдергивает. Потому что здесь хотят товарищи на нас полное, короче, поле, и где наши с этими воюют. Туда хотят нас бухнуть туда. Вот тут они заехали вот так пару месяцев назад. 36 человек сразу за полчаса увезли. И нас хотят также сейчас туда завести. Копайте, готовьте.
Бажання, щоб їх висмикнули, виявило вже сотні окупантів, йдеться у заяві ГУР. У російській армії лише Південного округу заведено десятки кримінальних справ за фактом передачі хабарів за можливість списатися або поїхати у відпустку. З них 38 справ по 102-му полку, який атакує Часів Яр. 35 інцидентів зафіксовано в 71-му мотострілецькому полку, який стоїть на кордоні з Сумською областю. І 33 справи порушено по 49-й бригаді РФ. При цьому половина всіх справ – це хабарі за визнання військових частково непридатними.
Наприклад, у Південному військовому окрузі Збройних сил Російської Федерації за 5 місяців 2024 року кількість відкритих кримінальних справ за незаконне звільнення зі служби за станом здоров'я та надання незаконних відпусток зросла втричі. Майже половина таких проваджень розслідується щодо окупантів 8-ї загальновійськової армії Збройних сил РФ. Ще 36% припадає на 58-му загальновійськову армію держави-агресора, командувача якої навесні цього року заарештували за підозрою у корупції.
У ГУР зазначають, що рівень корупції у російській армії і раніше був високим, проте кратне його зростання свідчить уже про чітку тенденцію серед росіян. Розуміють це, ймовірно, і в Кремлі, адже вже з 1 серпня за смерть на війні платитимуть удвічі більше. Одноразова виплата тим, хто підписав на рік контракт, тепер складає 400 тисяч рублів. Проте особливого результату це не принесло.
С этим проблема уже какое-то время, потому что, ну, мы видим признаки того, что эти выплаты, все повышающиеся в той же Москве и Петербурге, никакому радикальному результату не привели. То есть толп людей, желающих отправиться на фронт, не появилось.
І це при тому, що вірний супутник путінського режиму пропаганда працює, не покладаючи рук над популяризацією російської армії. Проте довіра до телевізора серед тих, хто іще може втримати автомат, стрімко падає, свідчать опитування.
У него не получилось, хоть он очень старался, у него не получилось создать такого народного энтузиазма. «Вставай, страна огромная», там, понимаете, там, отечество в опасности и прочая ерунда. Этого ему добиться не удалось. Да, ему удалось добиться того, что люди не любят украинцев, Украину, считают, что все против нас, но никакого энтузиазма по поводу войны все равно нет.
І навряд чи з'явиться, додають аналітики. Адже з огляду на втрати РФ в 580 тисяч сьогодні вже у кожного росіянина є родичі, знайомі, сусіди, які своїм прикладом показали, чим загрожує бажання заробити на чужому горі.
Чем больше проходит времени с момента начала войны, а сейчас это уже полных 2,5 года, тем больше понимания, что шансов остаться в живых это в лучшем случае 50-50, реально еще меньше. Потому что ты можешь быть увеченным, ты можешь потерять, там, извините, там, от половых органов до головы там, части или там, рук и ног и других конечностей. И те, кто могли рвануть на такое, да, подписаться, не думая, они уже либо погибли, либо уже изувечены.
Ті ж, кому поки що пощастило вижити, щосили шукають способи повернутися додому. І тут не зайвим буде нагадати, що якщо грошей на хабар командиру не знайдеться, є безкоштовний і надійний спосіб повернутися по обміну військовополоненими, скориставшись українським проектом ГУР «Хочу жить».
Почалась із ЛГБТ-скандалу, а закінчиться голівудськими трюками. Поки спортсмени продовжують змагатися, світ обговорює церемонію закриття ігор у Парижі. Кажуть, на завершення Олімпіади з небезпечним трюком виступить актор Том Круз. Голівудська зірка спуститься з даху паризького стадіону з висоти 42 метрів. Зробить він це в рамках передачі олімпійського прапору наступному організатору ігор. Літню олімпіаду у 2028-му прийме Лос-Анджелес. І наостанок гаряча новина з України. Запасайтеся холодним і бронюйте басейн. Спека на підході. Наші синоптики прогнозують повернення пекельних плюс 40 вже найближчими днями. Пік спеки припаде на 15 серпня і сильно потепліше знову через тропічне повітря із Сахари. Але цього разу спека протримається недовго. Ну а поки тропічне повітря в дорозі, центральну Україну накриває негода. У Дніпрі от впали паркани прямо на припарковані авто. І це, певно, ще тільки початок, бо сьогодні в більшості регіонів оголошене штормове попередження. За росіян давно взялися українські офіси, але тепер жителі боліт бідкаються, що в українських офісників нова схема, і вони їх безбожно дурять і обкрадають. Створюють фейкові бази відпочинку, просять передоплату і блокують російських клієнтів.
Красивый аккаунт с фотографиями и видео, сворованными у реального глэмпинга, который находится в Уфе.
Ведут мошенники с аккаунта на чат в Телеграме и на сайт, через который можно забронировать дом. Оперативно отвечают, присылают фото, принимают оплату, а потом блокируют и удаляют переписку. Нам еще написали «Спасибо, работает Днепр, три украинских флага».
Росіянка каже, що коли стали розбиратися, з'ясувалося, що схема діє аж у 18 містах. Ой, як шкода. Ні. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!